У день, коли зима зустрічається із весною, в Коломиї проводять традиційний турнір із футзалу «Зустріч друзів на Стрітення». Цього разу десяток команд боролися у двох вікових категоріях – сорок плюс та шістдесят плюс. Про те, що такий турнір престижний, свідчить, що на його відкриття завітав очільник футболу Прикарпаття Тарас Клим.
Я побачив таких людей, мої ровесники фактично, яких я ще пам'ятаю з того часу, коли вони були молодими і показували майстер. Такі забиті голи вартують і оплесків, вартують увагу. Коломийщина виходить на лідируючі позиції в масовому футболі, і тому я сьогодні тут. Приємно бачити, як працює районна асоціація, і приємно бути в оновленому залі. Я пам'ятаю його ще стареньким, він вже тепер годиться для таких турнірів. Дуже задоволений і радий, що я тут. Що я тут.
Постійно підтримує проведення такого турніру і обласне товариство «Колос».
В такий складний час ветерани є прикладом того, що нема віку для футболу. Хто любить футбол, хто займається футболом, навіть найскладніший час, от вже більше двадцяти років ми в цей день збираємося, і це дійсно зустріч друзів. Дуже приємно кожному побачитись один з одним, зустрітися.
Голова Асоціації футболу Коломийського району вважає, що це вже історичний турнір в районі.
Важливо серед, серед сезоння такого футбольного так проводити футзальні турніри. Ну і якщо він традиційний, то він має бути кожен рік. І тим більше свято Стрітення Господнього і зустріч на стрітення друзів – це обов'язково в футзалі, в спортзалі, для того, щоб могли поспілкуватися, відпочити, побігати, набратися нових сил. І щоб всі були живі, здорові, бо мир саме важливіше.
Очільник комунальної установи «Спортивна громада» жартома назвав змагання старим турніром у новому спортзалі.
Традиційний турнір, який завжди проходив в цьому залі, але в цьому році ми поміняли, зняли, на жаль, ту нездалу гнилу підлогу, постелили універсальну траву, яка дає можливість грати не тільки в футбол, а й в волейбол, в теніс. Ну, це таке ноу-хау, звичайно, десь воно неоднозначно сприймається, але виходу іншого не було. Я думаю, що все буде добре.
Щодо результатів, то у категорії шістдесят плюс перемогла команда Корнича, а серед молодших футзалістів тріумфував Кремінь із Пістиня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».